Ніби з вечора ви рішуче налаштувалися на пробіжку або на виконання якоїсь важливої для вас справи. Ви добре розумієте, що це вам необхідно і корисно. Але ось зранку зависли в соцсетях, знайшлися якісь термінові справи, взялися робити сніданок, пити каву. Так і завершилася пробіжка, не розпочавшись. Кажуть, лиха біда – початок. І справді, найважче зробити перший рішучий крок. Як же організувати себе, налаштувати на плідну роботу, заставити піднятися з м'якенького дивану і йти підкорювати світ, виконувати все, про що мріяли, що запланували. У цьому відео я поділюся трьома науково підтвердженими техніками самоорганізації і трьома простими дихальними практиками, які допоможуть зібратися і нарешті почати те, про що ви давно думаєте. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Давайте зразу підкреслимо, ви не ліниві, просто ваш мозок обирає комфорт, бо еволюційно ми економимо енергію. І цей стан має назву прокрастинація. Прокрастинація – це схильність відкладати важливі або неприємні завдання на потім, замінюючи їх менш значущими або більш приємними заняттями. Прокрастинація часто супроводжується почуттям провини, стресом і тривогою через невиконані зобов'язання. Вчені вважають, ми відкладаємо справи не тому, що не хочемо їх робити, а тому, що вони викликають емоційний стрес, страх невдачі, сумніви або невпевненість. Наприклад, ви перфекціоніст, ви хочете зробити щось ідеально і в той же час розумієте, що це майже неможливо, тому важко розпочати. І ще починати якусь складну справу, яка тільки в перспективі принесе результат, не викликає в нашому організмі вироблення високого рівня гормонів щастя, дофаміну і серотоніну. Мозку не цікаво починати те, що не дає швидкої нагороди. До речі, нас спонукає до дій саме гормон дофамін. І це не просто гормон щастя, а молекула мотивації, прагнення і руху вперед, бажання діяти. А відмовки, відкладання формує префронтальна кора мозку, бо вважає це перенавантаженням. Давайте увімкнемо енергію мозку, і тоді з'явиться тонус, концентрація, бажання діяти. Ось три прості дихальні практики та три науково доведені, дуже ефективні техніки самоорганізації, які допоможуть зробити перший крок.
Щоб налаштуватися діяти, перед початком роботи давайте порахуємо старт. Так, ніби ми запускаємо ракету в космос. Отже, п'ять, чотири, три, два, один. І розпочинаємо дихання сили, енергійне дихання. Вдихаємо через ніс активно, коротко, різко, ніби ви нюхаєте аромат. І так само видихаємо. Зробіть так двадцять-тридцять разів. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Давайте спробуємо. Потім зробіть повільний вдих і видих. І після цієї практики ми відчуваємо тепло, ясність в голові, бажання діяти. Ця практика дуже класна перед початком важливої справи, перед початком роботи або перед початком зустрічі. Друга практика – позиція цілісності. Ця практика стабілізує нашу енергію і зосереджує на наступній роботі. Встаньте прямо, ноги трохи ширше плечей. Відчуйте свої стопи як укорінення. Розправте плечі, злегка підійміть підборіддя, маківка тягнеться вгору. Вдих через ніс робимо, видих через рот. І під час вдиху слідкуємо за енергією, яка йде від землі, від стоп до маківки голови. На видих енергія повертається вниз, від маківки голови до стоп, до землі. Робимо три глибокі повільні вдохи і видохи. Тим самим ми відчуваємо стійкість, заземлення і силу, внутрішню силу. Отже, розпочинаємо. Вдих.
Можемо подумки сказати: я тут, я зібраний, я керую своєю енергією. Третя практика має назву звукова активація. Нам потрібно розігнати інертність, млявість і пробудити свою внутрішню силу. Встаньте, ноги на ширині плечей, вдихаємо через ніс, а на видиху різко і з силою вигукуємо «Ха!». І під час цього можемо зробити такий жест, який збере нашу енергію в області живота. Звук Х спрямовуємо саме в живіт, не в горло, а в живіт. Повторюємо цю практику п'ять-сім разів. І ви відчуєте миттєву наповненість енергією, бажання працювати. До речі, цю практику часто роблять майстри бойових мистецтв або актори перед виступом. Вона пробуджує енергію, очищує від ліні і сумнівів, невпевненості. Ха! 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 А тепер перейдемо до відомих психологічних технік, що позбавляють від прокрастинації. Ці техніки науково перевірені і їх ефективність науково підтверджена. Перша техніка – правило двох хвилин. Основна теза – якщо завдання займає менше двох хвилин, зробіть його негайно. Мозок блокує старт через уявну масштабність. Розбийте свої завдання на маленькі кроки і почніть з дрібниці. Відкрийте документ, зробіть дві розтяжки, напишіть перший рядок тексту, одягніть кросівки. Цей імпульс сам потягне вас далі. Друга техніка. Спочатку з'їжте жабу. Я, наприклад, завжди підтримую цього правила. Перша ваша справа з самого ранку має бути завжди найнеобхіднішою і найскладнішою. Після цього все здається вже дуже легким і простим. За дослідженнями університету Флориди, завершення жаби підвищує самооцінку і знижує стрес на тридцять п'ять відсотків. Третя техніка – якщо, то планування реалізації. Слово «якщо» – це сигнал, час, місце, подія. Слово «то» – це дія, перший фізичний крок. Це не результат, це лише початок. Наприклад, візьмемо любе завдання, яке вам складно розпочати робити. Ну, наприклад, зарядку зранку.
Скажіть собі, якщо я вимкнула будильник зранку і сіла на край ліжка, то встаю і роблю п'ять присідань. Якщо я налила воду в стакан після вмивання, то вмикаю музику і танцюю одну хвилину. Якщо я відкрила штори і побачила сонце зранку, то роблю десять сонячних привітань, просто потягуюсь. Наш мозок любить автоматизм, тому такі плани, такі завдання підвищують виконання на двісті-триста відсотків. Тож пробуйте, обирайте, які дихальні практики, техніки самоорганізації вам підходять найкраще. Відмовляйтеся від прокрастинації. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Розвивайтеся, йдіть вперед, досягайте нових вершин. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви боретеся з відкладанням важливих справ на потім. Діліться цим відео з друзями, підтримуйте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.